Сьогодні в нас така тема, яка всім наболіла, тому що перше питання це, а як заробляти, якщо є так багато друкарів, які друкують по різним цінам. Так, є дуже багато друкарів, дійсно, які там в Тіктоці намагаються щось продати, на Prom.ua, навіть на OLX, на Розетці виставляють свої оголошення, щось продають, щось друкують, набирають аудиторію в Тіктоці, але в більшості все сводиться до того, що люди демплять ціну, тобто знижують, ставлять як можна дешевше, щоб там у них з'явились хоч якісь клієнти, в більшості вигорають і перестають цим займатися. Тому що немає правильної стратегії і системи, по якій правильно обирати, по-перше, нішу, по-друге, цінообразування, по-третє, правильно прорахунок собівартості, по-четверте, правильно, як взагалі це рекламувати, де брати клієнтів для того, щоб на цьому заробляти. Тобто, при моїй системі роботи я даю чітку стратегію, як розпланувати і створити сторінку так, щоб ви могли знайти товари, за допомогою яких ви можете крутити таргетовану рекламу щоденно, і вона в періоді 3 днів буде вам повертатися гроші ці назад на рахунок ФОП або там фізичну особу, але рекомендую працювати через ФОП. Тобто моя стратегія полягає в чому? В тому, щоб за допомогою невеликого стартового бюджету в 100-200 доларів створити, оформити свою сторінку. І таким чином у нас при правильній побудові стратегії, при правильній обробці клієнтів в самому інстаграм-магазині реклама буде постійно, і ми будемо завжди вище в аукціоні за наших клієнтів. Але насправді це буде маленький магазин, в який ви будете вкладати рекламу більше, ніж вкладає будь-хто з ваших конкурентів. Тобто моя система роботи дає змогу постійно крутити таргетовану рекламу. І ви маєте одну суму, яку ви просто реінвестуєте. А я говорю, як правильно сформувати сторінку, як правильно підібрати цей товар і як правильно зробити цю воронку клієнта і спілкування з клієнтами, щоб ви заробляли вже з цих людей, які у вас залишаться в профілі, і з оптових замовлень. Тому залишаю вам тут сайт. Переходьте зараз на сайт vladpro3d.com. Заходьте, залишайте місце за броню або оплачуйте курс повністю. Місць не так багато, буду чекати всім, буду допомагати по максимуму всім. Якщо це буде потрібно, приєднуйтесь до мого курсу, залишайте заявку, і я або ваш мій менеджер з вами зв'яжеться, напише, обговорить, дасть всі деталі, відповість на ваші запитання, допоможе оформити розстрочку або розтермінування на декілька платежів, якщо це потрібно. І